Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель BELKON Hotel 4 зірки. Розглянемо місцеположення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель розташований в курортному регіоні Белек, 1800 метрів до власного пляжу. Відстань від готелю до популярного тематичного парку Land of Legends 2,5 км. До аеропорту в Анталії 25 кілометрів. Готель був побудований в 2005 році. Остання реновація відбувалася в 2015 році. Складається він з однієї головної шестиповерхової будівлі, в якій ми зараз знаходимося, та комплексу вілл. Номерний фонд готелю налічує 182 номери. В цій головній будівлі розташовані номери категорії «Стандарт» та «Фемелі». Подивимося номер категорії «Стандарт». Його площа 25 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. В номері для гостей є міні-бар, включена тільки водичка, вона поповнюється кожного дня. А зараз подивимося номер категорії Family. Його площа 40 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – 4 дорослих. Цей номер має дві спальні та дві ванних кімнати. І ось такий просторий балкон. Готель працює за концепцією харчування «все включено». Зараз ми знаходимося в основному ресторані, де подається сніданок, обід та вечеря для гостей. Поїсти гості зможуть не тільки в будівлі, а й на ось такій відкритій терасі. Подивимося детальніше територію готелю. На ній розташовано декілька відкритих басейнів. Один з них зараз перед нами – це басейн з водними гірками. В готелі є три бари – це бар на лобі, в ресторані та біля басейну. Алкоголь подається місцевого виробництва з 10 ранку до 10 вечора безкоштовно. З 16:00 є кава, чай, солодощі та снеки. Щодо розваг, це більш спокійний, тихий готель, але деяка анімація, вечірнє шоу та жива музика все ж проводяться. Є міні-клуб для діток. Подивимося зону, де розташовані вілли. Тут така зелена приємна територія. Розташовано 7 вілл, в кожній по 6 номерів.
Заходимо до вілли, тут один вхід, є коридорчик і далі розділено по номерам. Так виглядає номер зсередини, є дві кімнати, одна з них перед вами. Проходимо далі, потрапляємо в іншу кімнату, тут також є спальні місця, їх три. Ванна кімната тут одна, виглядає вона ось так. Готель знаходиться на відстані 1800 метрів до моря, є власний пляж, де безкоштовні шезлонги та парасольки, бару немає, пляжні рушники можна буде взяти під депозит $10 в готелі. Є також шаттл на пляж, курсує він по певним годинам. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.